У далекому лісі, серед високих дерев та шелесту листя, жила маленька зірочка. Вона була особлива, адже не могла з'явитися на небі, як всі інші зірки. Замість цього вона жила в лісі, світячи тільки тоді, коли хтось із лісових мешканців мав бажання. Одного вечора, коли ліс вже засинав, лисеня на ім'я Ліна підійшла до зірочки і прошепотіла: «Зірочко, я так хочу дізнатися, як виглядає нічне небо. Можеш мені допомогти?» Зірочка посміхнулась, і її світло стало яскравішим. Вона відповіла: «Моя світла подруга, я не можу потрапити на небо, але я можу провести тебе у подорож до місця, де ти зможеш побачити найкращі зірки». Ліна з радістю погодилась, і разом вони вирушили у подорож через ліс. Дорогою вони зустрічали різних лісових мешканців: сову, яка мудро наставляла їх, і їжачка, що розповідав цікаві історії про ночі в лісі. Коли вони нарешті дісталися до вершини високої гори, Ліна побачила таке небо, про яке навіть не могла мріяти. Мільйони зірок засвітилися, створюючи чарівний малюнок. Вона підняла голову і вигукнула: «О, скільки зірок! Це неймовірно!» Зірочка, яка залишалась поруч, радісно засяяла. Ти побачила це, бо в твоєму серці є світло, яке може освітити навіть найтемнішу ніч. Тепер ти завжди зможеш побачити зірки, адже вони не тільки на небі, а й у твоїх мріях. Ліна заплющила очі і відчула, як світло зірочки потрапляє у її серце. Вона знала, що кожна її мрія буде особливою, а ніч завжди приносить нові чудеса. І з цими думками лисеня заснула під зоряним небом, а ліс продовжував тихо спати, захищений світлом мрій та надій. Колись у далекому лісі жила маленька лисичка на ім'я Ляля. Вона була дуже допитливою і завжди прагнула дізнатися більше про навколишній світ. Щоночі Ляля виходила на поляну, щоб подивитися на зірки. Вона мріяла, щоб одна з них стала її подругою.
Одного разу, коли лисичка гуляла серед дерев, вона помітила, що одна з зірок падає прямо на землю. Ляля підбігла і побачила, що це не просто зірка, а справжня маленька світла істота. Вона була дуже яскрава і схожа на вогник, але з ніжними крилами, як у метелика. «Привіт», – сказала лисичка. «Як ти потрапила сюди?» «Я Зоряна», – відповіла істота. «Я прилетіла з небес, бо шукаю друга». Ляля дуже зраділа, адже тепер у неї був друг. Вона посадила Зоряну на свою спинку, і разом вони вирушили у ліс. Зоряна сяяла яскравим світлом, і навіть у найтемніші місця лісу пробивались промені її світла. «Ми будемо подругами», – сказала Ляля, – «і я завжди буду поряд, щоб допомогти тобі знайти дорогу назад». Зоряна посміхнулася і відповіла: «Дякую, Ляля, ти подарувала мені таку теплоту, якої я не відчувала на небесах». З того часу Ляля і Зоряна стали найкращими подругами. Щоночі вони разом сиділи на лузі, спостерігаючи за іншими зірками і мріючи про нові пригоди. І хоча Зоряна не могла залишитись на землі назавжди, вона часто поверталася і кожен раз приносила з собою трохи магії небес. Тепер, коли ти подивишся на зорі, пам'ятай, що десь там у небесах є маленька Зоряна, яка світить для своїх друзів. І У глибокому лісі жила маленька лисичка на ім'я Ліза. Вона була дуже допитливою та завжди прагнула дізнатися, що ховається далеко у темних і таємничих місцях лісу. Одного разу, гуляючи лісовими стежками, Ліза натрапила на старий-старий дуб, що здавався зовсім особливим. Його кора була непростою. Вона виглядала так, наче на ній були малюнки, що змінювалися, якщо подивитися на них з різних боків. Що це за чудо? Подумала лисичка і вирішила дізнатися більше.
Ліза почала уважно розглядати дуб і раптом відчула легкий вітерець, що повіяв з його середини. Це був добрий казковий лісовий дух. Дух розповів їй, що у цьому дубі є стародавні двері, які ведуть до чарівного світу, де всі бажання здійснюються. Тільки справжньому серцю, яке вірить у чудеса, дозволено відкрити ці двері, промовив дух. Ти готова, Лізо? Лисичка закрила очі і сказала: Я готова. В ту ж мить дуб розколовся, і перед Лізою з'явилася яскрава золотиста доріжка, що вела в чарівний ліс, де росли магічні квіти, а дерева співали пісні. Ліза пішла по цій доріжці і з кожним кроком почувалася щасливішою. У цьому чудовому світі Ліза зустріла багато добрих істот, і вони стали її друзями. Зайчика, який вмів літати, мудру сову, що навчала її стародавніх знань, і навіть веселу їжачку, яка завжди знала, де сховані найсмачніші ягоди. Але найбільше Ліза цінувала те, що завдяки своїй допитливості і вірі в чудеса вона знайшла справжнє щастя у дружбі, радості і магії, що живе навколо нас, навіть коли ми не бачимо її. Кожного разу, коли Ліза хотіла повернутися до свого звичайного лісу, дуб відкривав їй шлях назад, але вона завжди пам'ятала, що навіть у звичайному світі є місце для чудес. І ось так маленька лисичка відкрила для себе найбільший секрет, що чудеса починаються в серці, і якщо вірити в них, світ стає набагато яскравішим. Жила була в глибині лісу маленька лисичка на ім'я Руда. Вона була дуже допитливою та відважною. Кожного ранку вона вирушала в подорож лісом, зустрічала нових друзів і дізнавалася безліч цікавих речей.
Одного разу, коли Руда гуляла в лісі, вона почула плач. Це був маленький зайчисько на ім'я Льоня, який загубився. Руда підбігла до нього і запитала: "Чому ти плачеш, Льоня?" "Я заблукав і не можу знайти свою домівку", відповів зайчисько, витираючи сльози. "Не хвилюйся, я тобі допоможу", сказала Руда і привітно посміхнулася. Вона вирушила разом із Льонею через ліс, показуючи йому різні стежки, і разом вони розпитували птахів і звірів, як повернутися до його домівки. По дорозі вони зустріли багато лісових друзів – веселого їжачка та мудрого совеня. Кожен з них допоміг їм знайти вірний шлях. І ось, коли сонце вже почало заходити, Руда з Льонею нарешті дісталися до його хатинки. Зайчисько обняв свою маму і подякував Руді за допомогу. "Ти справжня подруга, – сказав Льоня. Завжди готова прийти на допомогу. Руда усміхнулася і відповіла: "Дружба – це коли допомагаєш один одному, навіть якщо не знаєш, як все вийде". Того вечора Руда повернулася додому і, лігши на м'яку траву, дивилася на зорі. Вона знала, що найцінніше в житті – це справжня дружба, яка підтримує найскладніші моменти. І заснула лисичка з посмішкою на обличчі, знаючи, що наступного ранку знову буде готова допомогти своїм друзям. У лісі жив маленький лисеня на ім'я Тімка. Він був дуже допитливим і завжди прагнув дізнатися більше про навколишній світ. Тімка любив гуляти по лісу, дивитися на дерева, слухати пісні пташок і розглядати всілякі квіти та комах. Він завжди ставив різні цікаві питання своїм старшим друзям – зайцю, сові, білочці.
Одного разу, коли Тімка гуляв біля лісового струмка, він помітив, як сонце заходить за горизонтом, і небо забарвлюється в рожеві й золоті кольори. Лисеня засмутило, що вже настала ніч, а він так багато не встиг побачити і дізнатися. Чому ніч приходить так швидко? Запитав він у сови, яка сиділа на дереві і дивилася на нього своїми великими очима. Ніч приходить, щоб всі в лісі могли відпочити, відповіла сова. Але не бійся, Тімко, ніч – це не кінець, а початок чогось нового. У темряві ми можемо побачити зірки, а вранці сонце знову подарує нам новий день. Тімка замислився, а потім спитав, а навіщо на небі існують зірки? Сова посміхнулася і сказала, зірки – це наші мрії. Вони сяють навіть у найтемнішу ніч. Якщо ти зберігаєш у своєму серці світло доброти, воно буде світити, як зірка, навіть коли навколо темно. Тімка пішов додому з новими думками. Він знав, що хоча ніч і прийшла, світло в його серці буде світити завжди. І навіть у темряві він завжди може знайти шлях додому. Повернувшись до свого маленького лісового дому, Тімка ліг у своє затишне ліжечко і заснув, мріючи про нові пригоди. Він зрозумів, що кожен день – це нова можливість дізнатися щось цікаве, а ніч – це час для відпочинку та сновидінь. З того часу Тімка не боявся ночі, бо він знав, що навіть коли темно, зірки завжди будуть з ним. І відтоді він спокійно спав, чекаючи наступного ранку, сповненого нових відкриттів і радості. На добраніч, нехай твої сновидіння будуть такими ж красивими, як зорі на нічному небі.